Цієї ночі Харків зазнав удару безпілотників. Зафіксовані влучання у кількох районах міста. Є загиблі та поранені.
Харків пережив тяжку ніч. Місто було атаковане шахедами, які вразили житлові будинки. Один потрапив в чотирнадцятиповерхову багатоповерхівку, що призвело до руйнувань квартир на декількох поверхах, а також до пошкодження зовнішньої стіни. Внаслідок ударів є поранені та загиблі. Під час повітряної атаки на житловий будинок в іншому місці загинуло троє рятувальників. Всього ж маємо чотирьох загиблих. Також серед постраждалих виявилася медсестра екстреної медичної допомоги, яка разом з бригадою прибула на місце подій для надання допомоги. Загальна ж кількість поранених різної ступені важкості – дванадцять.
За даними ХОВА, окрім житлових районів Харкова, обстрілювали і область.
четвертого квітня, починаючи з першої години шістнадцять хвилин, по місту Харкову загалом було випущено щонайменше п'ятнадцять ворожих безпілотників. Частиною з них збили сили П П О. Влучання зафіксовані в Новобаварському, Слобідському та Салтівському районах міста. Загинули чотири людини, дванадцять зазнали травм різного ступеня, три у важкому стані, п'ять середніх, інші – легкі. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини – Ветеринарне, Стрілече, Красне та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Слобожанське, Вовчанськ, Голубівка, Куп'янськ, Синьківка, Петропавлівка, Піщане, Калинове, Борова. четвертого квітня о п'ятій двадцять дев'ять у місті Лозова влучання Б П Л А в будівлю підприємства. Постраждалих немає. Третя година ночі, Балаклійське шосе, Чугуївський район, Зміївська ТЕС. Триває ліквідація наслідків влучання, постраждалих немає. О другій нуль вісім у місті Лозова зафіксовано влучання в підприємство. Горіло п'ять автівок, постраждалих немає. О дев'ятнадцятій внаслідок артобстрілу села Івашки Богодухівського району пошкоджені два приватні будинки, без постраждалих. О вісімнадцятій двадцять сім ворог обстріляв ракетою Х п'ятдесят дев'ять М К один місто Мерефа Харківського району. Влучання в виробничу будівлю підприємства. Пошкоджено дванадцять будинків. Постраждала шістдесятип'ятирічна цивільна жінка. У неї гостра реакція на стрес, без госпіталізації. Травмований п'ятдесятип'ятирічний цивільний чоловік. Вибухова травма. Об одинадцятій в результаті обстрілу міста Куп'янськ-Вузловий пошкоджено приватний будинок та автомобіль. О десятій п'ятдесят в селі Борова Ізюмського району внаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено будівлю банківської установи, без постраждалих. О дев'ятій десять в селі Синельникове Чугуївського району влучання кабом по території, без постраждалих. дев'ята нуль п'ять місто Вовчанськ під ворожим обстрілом КАБ. Пошкоджено житловий будинок, без постраждалих. третє квітня, дев'ята ранку, селище міського типу Липці Харківського району під обстрілом КАБ. Влучання по території, без постраждалих.
За даними рятувальників, у Харкові ворог застосував Б П Л А у кілька хвиль, і це збільшило кількість жертв.
четвертого квітня близько першої години ночі ворог здійснив масовану атаку дронами по Харкову. Окупанти вбили трьох рятувальників та одного цивільного. Один із шахедів влучив у житлову триповерхівку, частково зруйнувавши його дах та верхній поверх і спричинивши пожежу. У той самий час, коли рятувальники зазнали повторного удару безпілотниками, проходила операція з порятунку життя шістдесятисемирічного чоловіка, якого завалило плитами перекриття на третьому поверсі. До цієї операції були залучені близько десяти надзвичайників. Вони за допомогою ручного гідравлічного інструменту та домкратів деблокували людину і передали медикам. На щастя, чоловік отримав незначні ушкодження.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку в межах області ворожих атак не було. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.